Шановні друзі, вітаю вас з недільним днем. Хочу звернутися до всіх з проханням і з інформацією про тривожні обставини, які склалися навколо наших храмів в місті Черкаси і Черкаській єпархії, і в першу чергу навколо нашого кафедрального собору. Прохання до всіх до вас не бути байдужими, і якщо прийде час, то захистити, відстояти наш кафедральний собор. Про що йде мова? Нам стало відомо, а Черкаси місто маленьке, і все всім відомо, і нічого не можна утаїти під спудом. Стало відомо, що у бюджетників, тобто робітників бюджетних організацій, та у пенсіонерів, які сидять вдома і обслуговуються соціальними працівниками, збираються підписи під фальшивим липовим протоколом, неначе парафіян Архангело-Михайлівської релігійної громади. Що це за громада? Про що йде мова? Так склалося історично в незалежній Україні, що оформлялися релігійні громади, які потім будували собі церкви, як юридичні особи. І таких громад багато у кожній єпархії. І в нашій єпархії також Архангело-Михайлівська громада колись на початку 90-х років була, але так вона і не склалося її життя. Так і залишилася вона на папері. У нас є статут цієї громади початку 90-х років, настільки старий і недієвий, що навіть не вносилися відомості про цю громаду у єдиний реєстр ЄРДПО. Коли будувався кафедральний собор, митрополит Софроній свідомо оформлював будівництво на юридичну особу єпархіальне управління Черкаської єпархії.
Тому що саме єпархіальне управління в особі митрополита Софронія будувало цей собор, вкладало кошти, вкладало сили, вкладало все, що було, щоб побудувати собор. Тобто форма власності нашого собору – це приватна власність юридичної особи Черкаське єпархіальне управління Української православної церкви. Але ми знаємо, що протягом останніх року чи півтора по селах підроблюються документи релігійних громад, які є власниками того чи іншого храму, чи орендарями, підроблюються, щоб потім на підставі цих підроблених документів захопити храм чи якусь будівлю релігійного призначення. Так от, у когось прийшла думка у невідомих мені людей, що таку ж схему рейдерську можна використати, щоб захопити кафедральний собор в Черкасах. З юридичної точки зору це нонсенс, оскільки ніякої релігійної громади, як юридичної особи, яка б володіла нашим собором, немає і ніколи не було. Але чи дивляться на юридичну сторону останнім часом бандити, які захоплюють храми? Дуже часто не дивляться зовсім. Тому можна не дивуватися, і ми не здивуємося з вами, якщо все ж таки вони оформлять якусь фіктивну липову громаду Архангела Михайлівську за підписами бюджетників та пенсіонерів, які не ходять до нас, і будуть намагатися на підставі цих документів захопити собор. Так, юридично ми будемо захищатися не тільки в судах, не тільки викликати поліцію, писати у всі правові інстанції України, в Службу безпеки України, в Міністерство юстиції України. Я маю намір на найближчій сесії Ради з прав людини Організації Об'єднаних Націй на 56-й сесії, яка буде зараз в Женеві невдовзі, там зробити заяву на цю тему. Ми можемо і будемо захищатися в юридичній площині, але юридична площина не писана для багатьох із них. Знаєте, мені передали слова одного можновладця нашого, якому його оточення сказало: так це ж незаконно, як ви будете це робити? На що він відповідає: війна все спише. Як це так? Що війна спише? Порушення закону?
Знущання над віруючими війна спише. Так, може, війна і спише кримінальне переслідування за такі діяння. І людина не відповість перед законом на землі, але на небі війна нічого не спише. І Господь кожному воздасть по ділам його, і не тільки у вічності, а ще й на цій землі. І може не тільки тій людині, а ще й його і дітям, і внукам аукнеться. Війна спише. А іншому можновладцю його оточення каже: ну, зачекайте, ви хочете забрати собор? Добре, духовенство канонічної Української православної церкви ви звідти виженете. А що ж ви думаєте, люди у тій кількості, що ходять, будуть ходити, так і продовжувати ходити в собор? Що ж ви думаєте, що людям однаково, хто служить, яка церква в соборі? А він каже, а люди нічого не розуміють. Вони як ходили, так і будуть ходити. Їм байдуже. Хіба вам байдуже? Звісно ж, не байдуже. Чому можновладці вважають нас якимсь тупим стадом, якому байдуже, якого можна дурити, документи якого можна підробляти, а храми, які ми побудували, можна захоплювати? Да не буде цього. А тому ми з вами повинні зробити все, щоб відстояти наш собор. Знаю, що ці липові збори повинні були вже відбутися, але оскільки ми зробили своєчасну заяву, викривши ці таємні збори, то вони відкладені. Можливо, вони їх зроблять просто на папері, навіть збиратися не будуть. Але знайте, що якщо навіть це не врозумить їх, і якщо вони прийдуть собор захоплювати, а вони це можуть зробити і вночі, як це було в Корсунь-Шевченківському, то ми з вами повинні стати на захист собору, фізично стати на захист собору, прийти і відстояти наш собор. Шановні друзі, православні, парафіяни собору, обміняйтеся між собою телефонами. Щоб знати, хто кого знає в храмі, щоб двох, трьох, п'яти людей у вас були телефони. Щоб якщо щось трапиться, ми могли оперативно один між одним обмінятися цією інформацією. Також в телеграм-каналах є групи кафедрального собору, знаю, що там, але там небагато людей, може 100-200. У нас собор великий, декілька тисяч парафіян. Обміняйтесь телефонами, щоб можна було зреагувати.
Треба відстояти наш собор. Я дуже сподіваюся, що внаслідок викриття таємних планів їхніх, внаслідок їх викриття нічого не буде. Я на це сподіваюся. Ми будемо вслух про це говорити і міжнародній спільноті, і з вами зараз говоримо. Але якщо все ж вони підуть на це, будемо фізично відстоювати свій собор. Або вночі, або вдень. Хто б не прийшов, навіть якщо це буде і небезпечно, але Господь воздасть кожному потім за його сміливість, за його стійкість вірі і вірність канонічній церкві. Ще раз вітаю вас зі святом, з Днем Воскресним. Нехай Боже благословіння, мир, тиша, спокій перебувають зі всіма вами.